Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні пропоную з'ясувати, чи правильно ви розумієте значення усім відомого слова «чепурний». Хтось каже, що чепурний – це гарний, красивий, а хтось думає інакше. Цікаво, а як вважають кияни і гості столиці? Отже, що означає прикметник «чепурний»?
Ну, людина, яка слідкує за собою.
Акуратно вдягнений, там, випрасований.
Ну, мабуть, охайний.
Гарненький, привабливий, нарядний. Той, хто довго чепуриться.
Красивий, там затишний, чепурна хата.
Запам'ятайте, чепурний – це той, хто відзначається чистотою, охайністю і тільки. Ось приклад з народної мудрості. Чепурна молодиця, чепурна й світлиця. Отже, красивий і чепурний – це геть не синоніми, ці слова мають різне значення. До речі, є слово чепурун і чепуруха, які позначають людину, яка звикла до чистоти і педантично стежить за своєю зовнішністю. І навпаки, нечупарою або ж нечепурою називають неохайну людину. Ось і все. Насамкінець лише додам, шануйте себе, дбаючи про чистоту своєї мови.